вісімнадцяте лютого Непорочне зачаття Діви Марії. Існує велика кількість протестантів, а також інших некатоликів, які дотримуються помилкової думки, що вчення про непорочне зачаття стосується зачаття Ісуса від Діви Марії. Істина ж полягає в тому, що воно стосується не зачаття Христа від Марії, а зачаття самої Марії від своєї матері. Офіційна і непогрішна доктрина про непорочне зачаття урочисто визначена як статтею віри Папою Пієм дев'ятим, виголошена екс-кафедра, тобто за кафедри, восьмого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Звучить так: Владою Господа нашого Ісуса Христа, блаженних апостолів Петра і Павла та нашою власною владою ми заявляємо, проголошуємо та визначаємо, що вчення, згідно з яким Пресвята Діва Марія в першу мить свого зачаття за особливою милістю та привілеєм всемогутнього Бога, зважаючи на заслуги Ісуса Христа Спасителя людства, була збережена вільною від усіх плям первісного гріха, було відкрите Богом, і тому в нього мають твердо та непохитно вірити усі віруючі. Отже, якщо хтось надумає, нехай відверне його Бог думати в серці своєму інакше, ніж визначено нами. Нехай знає і понад те розуміє, що його засуджено своїм власним судом, що він зазнав краху віри і відпав від єдності церкви. У наші дні загального прийняття католицизму як християнства, компромісів з католицькою церквою і вибачень за неї нам слід вивчити такі речі, як ця, щоб ми могли знати для себе, яким є їхній реальний вплив на вчення Христа та які їхні наслідки для тих, хто приймає цей догмат. Першим наслідком цього є те, що Діва Марія, якщо за фактом і не божественна, то найближча до цього з усіх істот у всесвіті, і це в її людській природі. На доказ цього ми маємо такі висловлювання католицьких отців і святих. Стародавній автор Де Натифрате Христі, знайдений у працях святого Кипріяна, каже: оскільки людська природа Марії дуже відрізняється від природи решти людства, гріх не долучився до неї. Феодорит Отець, який жив у п'ятому столітті, каже, що Марія набагато перевершувала херувимів і серафимів у чистоті.
У грецькій літургії святого Хризостома, отця четвертого століття, такі слова наказано співати хором під час канону Меси. Воістину личить нам славити тебе, Матір Божа, ти матір Бога нашого, шанована краще за херуфимів, ти, поза всяким порівнянням, славніша за серафимів. Феодор, патріарх Єрусалимський, сказав на другому соборі в Нікеї, що Марія справді Матір Божа, незаймана до і після народження дитини, і її створили в стані більш піднесеному та славному, ніж усі природи, чи то інтелектуальні, чи то тілесні. Віра наших отців, сторінка двісті шістнадцять двісті сімнадцять. Це ставить природу Марії нескінченно вищою за будь-яку реальну подобу або спорідненість із людством. Маючи це на увазі, давайте перейдемо до наступного кроку. І ось слова кардинала Гіббонса. Ми стверджуємо, що друга особа Пресвятої Трійці, Слово Боже, яке за своєю божественною природою від вічності породжене від Отця і є єдиносущне йому, в повноті часу було знову народжене, народившись від Діви, тим самим являючи себе з її материнської утроби в людській природі, єдиносущній їй. Наскільки піднесена таємниця втілення може бути відображена в природному порядку? Пресвята Діва під покровом Святого Духа передала другій особі нероздільної Трійці, як це роблять матері, істинну людську природу тієї самої субстанції, що і її власна, тим самим істинно і справді з'явившися його матір'ю. Віра наших отців, сторінка сто дев'яносто вісім сто дев'яносто дев'ять. Тепер з'єднайте все це разом. По-перше, ми маємо природу Марії, яка визначається як не тільки дуже відмінна від природи решти людства, а й як більш піднесена та славна, ніж усі природи. Таким чином, вона безмежно перевершує будь-яку реальну подобу або відношення до людства, яким ми є насправді. Далі ми бачимо, що Ісус описується як такий, що взяв від неї людську природу тієї ж субстанції, що і її власна. З цього випливає так само точно, як двічі по два чотири, що у своїй людській природі Господь Ісус дуже відрізняється від людства. Він далі від нас навіть ніж херуфими і серафими, і нескінченно перевершує будь-яку реальну подобу або спорідненість з нами, якими ми є у цьому світі.
З цього також випливає, що догмат про непорочне зачаття робить Ісуса Христа нескінченно недосяжним для людства, наскільки недосяжним для нас, наче б Він узагалі ніколи не пропонував себе нам. Таким чином, доктрина непорочного зачаття повністю позбавляє світ Ісуса Христа, Спасителя, саме тією мірою, якою ця доктрина приймається. Ми знаємо відповідь, яку церква дає на це. Марія та Йосип, а також усі інші святі клопочуть перед ним за тих, хто хоче отримати його допомогу, і що через них він може досягти людства, хоча сам він дуже далеко за межами нас. Але це такий же великий обман, як і все інше, бо Діва Марія, Йосип і всі інші святі мертві і не можуть ні за кого клопотати, бо Слово Боже ясно говорить, що померлі нічого не знають. Еклезіаста дев'ять п'ять. І бо ж у смерті нема пам'ятання про тебе. Псалом шість п'ять. І Ісус сказав усім своїм учням: куди я йду, туди ви прибути не можете. Івана тринадцять тридцять три. Таким чином, коли Марія, Йосип та інші святі мертві, і отже не можуть ні за кого клопотати, удвічі очевидним є факт, що догмат про непорочне зачаття робить Ісуса Христа нескінченно недоступним для людства і позбавляє світ Спасителя в тій мірі, в якій цей догмат приймається. Істина полягає в тому, що Господь Ісус у своєму людському єстві став нижчим за ангелів і прийняв нашу природу з плоті й крові, яка вона є, з усіма її немочами. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.